Про економіку і про політику під час війни в Україні, в світі ми поговоримо з Валерієм Клочком, політичним та економічним експертом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», голова, головою благодійного фонду «Нова дорога». Посилання на його ютуб-канал та телеграм-канал надзвичайно цікаві, є в описі відео. Доєднуйтесь і вітаємо пана Валерія у нас в ефірі.
Раді бачити в нашій студії.
Навзаєм вітаю вас, друзі, щиро радий вас. Дякую.
Навзаєм.
Навзаєм. Україні продовжують надавати фінансову допомогу Європейський Союз, окремі країни Європи, Сполучені Штати. І ці гроші в першу чергу йдуть на виплату пенсій і зарплат бюджетникам, принаймні так повідомляють в тому числі і українські чиновники. Зрозуміло, що країна наша у війні, податків, податків сплачується менше, наші багато хто виїхав за кордон і відповідно, як ви вважаєте, економічно найгірше вже позаду в Україні?
Ну, можна допустити, що позаду, але, знаєте, оцей період відновлення, наскільки буде він тривати, бо стабілізація також дуже важлива в плані, коли ми вийдемо на якесь плато, як дуже любить говорити прем'єр-міністр України Шмигаль, це теза, що була поширена також під час ковіду, ви пригадуєте, Ляшко її вживав, ну, чиновники люблять вживати таке, таку тезу. Сьогодні говорити про якесь плато поки що, на жаль, не доводиться. Ми не розуміємо, як будуть розвиватися воєнні події. Ви дуже слушно щойно говорили про Марка Міллі. Ну, вже, на жаль, колишнього очільника Генштабу США, так, але, ну, менше з тим. Я думаю, що він буде залишатися активно в політиці, і принаймні Байден про це говорить. Тому, дійсно, сценарії, які можуть розгортатися далі і які будуть визначати долю України, вони можуть бути різними. Від цього буде залежати, звісно, і наша економічна потужність, і можливість відновлюватися. Але що я хотів би зараз, ну, сказати, ви дуже, ну, класно ставите запитання, в принципі, вам дуже дякую, бо акцентуєте на тому, що багато грошей йде на виплату соціальних потреб. Так, дійсно це так є. Захищені статті бюджету, вони повинні виконуватися незалежно ні від чого. Дійсно, зараз говорити про те, що Україна наповнює свій бюджет там за рахунок податків, ну, це було б нещиро. Певна частина їх надходить, інформації відкритої не так багато, в умовах війни це правильно. Втім, те, що, наприклад, моє спостереження показує, мій аналіз, наскільки він можливий, звісно, з доступних джерел інформації, то навіть та фінансова допомога, яка нам надходить із-за кордону, це не завжди кредити. Часто густо є гроші, які просто видають нам для того, щоб підтримувати наш стан. От навіть остання історія з оголошення військової допомоги в шістдесят п'ять мільярдів доларів від Рамштайну, це також означає, що і військова допомога, і гуманітарна допомога, і фінансова допомога. Крім того, треба говорити, згадувати ще і про співпрацю з ем ве еф, яка вже врешті-решт розпочалася. Також ми активно працюємо з Європейським Союзом в отриманні грошей, з урядами різних країн, і часто густо нам дають гроші або під дуже низькі відсотки, тобто ми їх перепозичаємо, цим самим ми не збільшуємо державний борг. І фактично, ну, сьогодні я особисто можу констатувати, що ми маємо певну стабільність. Нехай вона там не свідчить нам про якусь перспективу зростання, але принаймні стабільно ми розуміємо, в якому стані ми знаходимося. Знаєте, як пацієнт стабільно хворий. Отак зараз і ми стабільно хворий, його стан не погіршується, і це дуже великий плюс. Тим паче можна відзначати, що окремі галузі економіки, ну, скажу так, це голосно буде сказано, сектори бізнесу, вони відновлюються, і це також дуже добре. Щодо перспектив, звісно, хотілося б розуміти, як буде виглядати державна підтримка ініціатив бізнесу, які хочуть розпочинати його. Ми пам'ятаємо про програму п'ять сім дев'ять, яка активно поширювалася за часів ще, коли ми не мали широкомасштабного вторгнення, в неї були свої плюси і мінуси, але принаймні нею активно користався бізнес для рефінансування, це також було корисним для нього. Тобто тут є і позитиви, і негативи. Втім, знову ж таки, для компенсації касових розривів, для приклад, для підприємств, які працюють чи на загальній системі оподаткування, чи на спрощеній, це було дуже корисним інструментом, багато, багато банків співпрацювали з ним. Тому я думаю, що ми зможемо говорити про якусь повну стабілізацію і можливість початку відновлення лише з завершенням воєнних дій, коли в Україну почнуть врешті-решт надходити інвестиції. Хоча певні маяки вже є. Це відкриття спільних підприємств військово-промислового комплексу.
Пане Валерію, ще про економіку, або, як ви слушно сказали, про ще одне відділення пацієнтів хворих. Інколи складається враження, що війна не в усіх. Хабар майже в три мільйони доларів, бюджетні гроші на партії і так далі. Як таке може бути, особливо під час війни?
Ну, начну з грошей на партію. Я тут підтримаю непопулярну думку. Я знаю, що багато українців справедливо сваряться на те, чому держава з державного бюджету виділяє гроші на партію. Багато партій їх просто-напросто використовувати повинні за призначенням, як це передбачено законом, на забезпечення партійної статутної діяльності. Тобто, ну, наприклад, ви не можете витратити ці гроші на там якусь фінансову допомогу Збройним силам України. Відповідні зміни до закону треба вносити, хоча партії йдуть на ризики, певні порушення, і це роблять. Але фінансування партій у нас ініціатива лунає дуже давно. Це практика європейська, світова, коли за рахунок платників податків існують політичні партії. Це було нібито такою передумовою створення політичних проєктів, партій, які були б незалежні від фінансування певних фінансово-промислових груп, олігархів і таке інше. На жаль, це поки що не спрацювало, але я не прибирав би цю тенденцію. В будь-якому випадку це є підґрунтям для контролю з боку НАЗК за роботою партійних органів. Тому навіть і сьогодні, коли ми говоримо, як це так можна з державного бюджету фінансувати партії, ми все-таки вийдемо до питання виборів рано чи пізно.
Заява президента ПАРЄ буквально минулого тижня була дуже чіткою і зрозумілою, що Україна має подумати про те, навіть коли в умовах війни має провести, вибачайте за тавтологію, вибори до парламенту та навіть президентські вибори. Звісно, що це чин суперечить Конституції абсолютно повністю. Ми не можемо в період, коли оголошений воєнний стан, проводити вибори, але він сказав таку сакраментальну фразу: ви маєте над цим подумати. Тобто дається чіткий сигнал, що вибори в Україні мають відбутися, тому і партійне життя має бути для того, щоб країна не схилялася до диктатури. В умовах воєнного стану, коли ми констатуємо з вами, що з перше питання, коли ми обговорювали, це наповнення державного бюджету, ми відзначаємо, що є певна закритість інформації. Тобто, тобто в умовах війни влада діє, ну, методами, відмінними від мирного часу. Вона може приховувати інформацію, не публікувати, і це нормально. Це нормально. Але це разом з тим є спокусою для влади до хабарництва, до корупційних діянь, до диктатури, обмеження свободи слова і таке інше. Бо якраз коли вже ми приходимо до Князєва, це і є цей момент, ну, я не сказав би, що це основна причина, що він під час воєнного стану бере хабарі. А є момент того, що з'являються справи доволі делікатні, в ній там фігурує Жеваго, ми знаємо, один з олігархів, який зараз знаходиться, ну, під пильним наглядом правоохоронних органів за кордоном у Європі, так? Він там спростовує, мовляв, там ні, ні до чого. От питання порішать залишилося. І е, військовий стан, чи то війна, вона абсолютно ніяким чином не визначає позицію судді, якщо він хоче взяти хабар. Проблема абсолютно в іншому. Проблема в тому, що судова система побудована і правоохоронна, заради правди скажу, і правоохоронна система побудовані в Україні таким чином, що вони просто створюють підґрунтя для хабарництва. І через відсутність покарання, дійсно належного покарання, бо якщо брати історію із Князєвим, у мене є великий сумнів, що він буде ув'язнений на певний конкретний термін. Я вже це виказував вашим колегам в ефірах, те, як він себе поводив під час, там, коли йому журналісти запита-, задавали запитання, що ви можете сказати по справі, він чудово розуміє справу, він дуже досвідчений юрист, суддя, він знає, як буде рухатися судовий процес, і він керується у своїй практиці, як і інші суди, кримінально-процесуальним кодексом, який був ухвалений ще десять років тому. Це кримінально-процесуальний кодекс авторства Портнова. Андрія Портнова, саме того, який, ну, незвідомо зараз де, який готував його ще працюючи у адміністрації президента Януковича. І до цього часу цей кримінально-процесуальний кодекс є основоположним у веденні слідства, кримінальних процедур, створює шпарини для ухилення відповідальності, ну і врешті-решт робить так, аби обвинувачені в результаті судового засідання отримували якісь виправдовувальні вироки, або ж просто-напросто справи часто густо не доходять до суду.
От саме оцей механізм і породжує підґрунтя для того, що, мовляв, суддя, ну дивіться, можу взяти хабар, порішати вопрос олігархам, які збагатилися, вони можуть це заплатити, а збагатилися вони саме і паразитували на тому, що в Україні такі недолугі закони. Більше того, вони лобіювали ці закони в Верховній Раді, вони там ухвалювалися, то чому б не скористатися? Тобто є системна проблема, до якої треба підійти. І тут реально проблема не у воєнному часі. Для них війна – це ніщо. Ну, на жаль, я мушу це констатувати, на жаль.
Аби у нас було більше цікавих експертів, як от пан Валерій. Для цього потрібно, щоб ви більше підписувалися на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Для цього або перейдіть за допомогою ку ар кода, або просто натисніть «Підписка» на Ютубі. Поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Цікаві відео, посилання відправляйте, будь ласка, друзям, знайомим, родичам, для того, щоб вони бачили, що відбувається насправді. І таким чином ви будете підтримувати незалежного українського виробника, виробника контенту, який, я вам скажу, ще й працює безкоштовно. Це ми. Дякую вам величезно. Ви знаєте, судячи з усього, проблема корупції знову, ну, стає, ну як, спливає через те, що, наприклад, ще там півроку тому, ну, десь літом минулого року, вважайте рік тому, українські журналісти займалися розслідуваннями, звісно, що злочинів Росії на території України під час захоплення. А зараз все більше і більше українські журналісти повертаються до тем внутрішніх і до розслідувань внутрішніх. І, якщо чесно, просто інколи ти просто дивуєшся, що люди, чиновники під час війни купують дорогущі автомобілі, не тільки там податківці чи, наприклад, військкомат, да, керівник військкомату. Про те, що бізнес, виявляється, я маю на увазі на держзакупках і на цьому процвітає, прекрасно себе почуває. І е, ну, чи можна говорити в такі моменти, от як зараз, про якусь совість, про, про, якесь, ну, про якусь систему цінностей у цих людей, чи взагалі системи цінностей не існує? І потрібно вже починати займатися тим, щоб сплачували не тільки податки ті, хто працює, а й ті, хто умовно краде, але сплачували опосередковано, наприклад, за дорогі автомобілі, наприклад, за великі квартири, якщо їх багато, а таких також прикладів десять квартир у прокурора, п'ятнадцять квартир в Києві там, у працівника прокуратури, Генеральної прокуратури. Ну, ну це просто шок, якщо чесно.
Ну, питання над, надскладне, як на мене, і взивати до совісті, в принципі, не варто, тому що, ну, про совість, там, про якусь порядність мова не йде взагалі. Нам варто, знаєте, перегорнути цю дискусію. Я вже, ну, так кажу, з огляду на те, що дійсно там колись там закликав когось до совісті, але це не працює. Треба просто, щоб були відповідні механізми покарання за вчинені правопорушення. Але тут якраз, якраз є проблема. Треба встановити відповідно до чинного законодавства факт правопорушення і довести його в судовому порядку. Я не буду повторюватися, щойно детально про це розповідав, тому дійсно Є системна проблема, яку треба вирішувати на рівні законів. В іншому випадку я ну не бачу перспективи руху взагалі в цьому сенсі. Просто от не бачу. А те, що вони там безсовісні, ну, друзі, нам треба не говорити, що вони безсовісні, їх просто карати. Брати і карати. Якщо буде невідворотність покарання, то тоді окей. Згадайте, скільки разів в Верховній Раді, бо я вже не пригадую, голосувалися зміни до статті про незаконне збагачення і декларування статків. Ну, це просто, знаєте, якась така політична епопея, роман можна писати, бестселер або Санта-Барбара, хто пам'ятає ще е, за часів, коли лише-лише розпався Радянський Союз, такий серіал по телевізору йшов, він там йшов роками, йому можна було дивитися, тисяча п'ятсот сорок восьма яка серія. Оце так само з незаконним збагаченням. Толку ж фактично це ж ніякого. Електронне декларування призакрили, тому що в умовах війни, мовляв, цього робити там не можна, це там відкриває якісь персональні дані і все таке інше. А то, що в умовах війни вони крадуть, то, то нормально, ну, то ми тут, нас закликають до гуманності, а ми повинні там е, е, не звертати увагу на те, що вони діють цинічно. Ну так не може бути, люди ж це все бачать. На превеликий жаль, у цій ситуації влада суттєво втрачає. Хоча я відверто вам скажу, що о, такі гучні заяви, резонансні заяви, які з'являються саме зараз, от період е, спочатку широкомасштабного вторгнення, то до цього я ну, не пам'ятаю. Ми кільканадцять разів обговорювали ефективність роботи Національного антикорупційного бюро України і інших антикорупційних органів, САП. Пригадайте історію із, ну, просто феєрично, також серіал «Санта-Барбара» з призначенням прокурора спеціальної антикорупційної прокуратури. Ми кожного разу натикаємося на оці, знаєте, приховані механізми уникнення відповідальності, затягування процесів з призначенням відповідальних осіб. Знову прокурор САП той же самий, він коли з'явився? Тільки після початку широкомасштабного вторгнення. Тобто є проблема системна, а системно працювати з цим ніхто не хоче. Тому тут не про совість, тут про закони і їх виконання.
Сподіваємося, що ми дивимося останні серії тієї Санта-Барбари нарешті. А, пане Валерію, про зброю давайте поговоримо для України. Схоже, еф шістнадцять вже таки стає для нас реальністю. Не зараз, але може навіть скоріше, ніж ми можемо навіть зараз собі уявляти. Вже остаточно є консенсус, що Україна має виграти, а не не програти.
Ми сьогодні дискутували саме це питання, і от у нас Центр громадської аналітики, там із колегами більше години обговорювали його. Що буде означати для України завершення війни? Де це буде завершення війни і як вона буде юридично оформлена? Тому що це залишається сьогодні питанням номер один, яке в суспільстві не ставиться. Ми всі говоримо про перемогу, перемога буде, в цьому не сумніваємося, але як вона має бути юридично оформлена? Капітуляція, значить ми маємо зайти до Кремля і цей самий там ем, Палац, де проживає Путін, він має бути зруйнований. Тобто Карфаген має бути зруйнований. Тоді це буде капітуляція. Путін має підписати, або хто там за нього, хто виживе, саме цей документ, в якому буде сказано, що вони визнають, що вони напали, підписані репарації і таке інше. Тобто в цьому плані е, є таке розуміння. Якщо ми говоримо, наприклад, що ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, а далі нас продовжують обстрілювати ракетами з території Росії, а про такий самий варіант, саме про такий варіант говорив Залужний ще в своїй статті в Укрінформі минулого року, у вересні чи наприкінці серпня, ну якраз в цей період, то чи це буде означати завершення війни? Тобто дуже багато моментів зараз лунають заяви про те, що, мовляв, давайте приймемо Україну в НАТО, але вона поки не буде повертати Крим і Луганськ і Донбас. Це також буде перемога для України, бо ми стали членом НАТО. Дискусійне питання, яке в суспільстві, я більш ніж переконаний, що буде підійматися. І е, сьогодні, коли ми чуємо заяви про те, що Україну будуть підтримувати стільки, стільки треба, це дуже мене тішить, скажу чесно, тому що я розумію особисто, що Захід вже не дискутує питання, потрібно допомагати Україні чи ні, скільки термінів допомагати чи ні. На відміну від того, як то було з початком широкомасштабного вторгнення навесні дві тисячі двадцять другого року. Ми дійсно дуже хвилювалися, чи гроші закінчаться, чи боєприпаси, чи бажання зникне, чи Шольц там розродиться, вибачте, на постачання якихось танків. Дійсно, сьогодні питання постачання вже зброї знято. Тим паче треба нагадати, що у липні минулого року воно було озвучене, і вже відтоді політика Заходу вона залишається незмінною, але в часі розтягнута. Я маю на увазі заяву Єнса Столтенберга, очільника НАТО, коли він в липні минулого року сказав, що нема ніяких обмежень на постачання зброї до України, тобто абсолютно ніяких. І вже тоді було зрозуміло, що літаки будуть. Єдине, що Заходу треба підготуватись до цього. Вони не готувалися за великим рахунком до широкомасштабного вторгнення в Україну. Вони не вірили в те, що Україна зможе встояти. Вони просто сьогодні вимушені, вони постали перед фактом того, що вони не можуть програти Україні. А от що називатиметься виграшем, поки що вони навіть для себе самі собі, самі собі не вирішили. Але те, що Росія не зайде на територію, то так. Нас же хвилює те, що припинилася війна, щоб не було пострілів, не було обстрілів, як то, наприклад, цієї ночі знову гепало, гупало по всій Україні. І щоб врешті-решт ніхто не гинув. І Росія нам виплатила всі репарації, компенсації, контрибуції і таке інше, вивела свої війська з території України і визнала, що вона винна. Отут і виникає, виникає питання, коли це може статися? Бо поки що, наприклад, на горизонті найближчому майбутньому говорити про те, що є створені всі абсолютно передумови, складно. Військової потужності нам достатньо для того, щоб ми вибили росіян з території України, так, але далі, от далі процес. Це те, що ми дискутували, але відповідь на це питання зараз ніхто не дає, я вам його точно не дам також.
Розумію. Путін, як ви вважаєте, взагалі розуміє, в якому стані зараз він відбуває, про те, що він вже не може виграти, і взагалі, наскільки він адекватно сприймає світ, чи він справді, як ви думаєте, оце сприймає світ через роздруковки Ютуба в папочках, умовно кажучи?
Ми трошки недооцінюємо взагалі позицію Путіна, як на мене, коли говоримо, що він схиблений. Він схиблений, це однозначно. Тут Нємцов колись дуже влучну фразу сказав, але я вам не буду повторювати в ефірі, для чого воно вам треба. Да? Всі, хто там слідкує за тими, хто Путін, то знайде достатньо епітетів обсценної лексики, аби виразити весь гнів по відношенню до нього. Це так. Але вважати його неадекватом до тієї ситуації, яка є у нього на Росії, не можна. Він вчиняє все, щоб зберегти владу. От звернімо увагу. Його дуже сильно о, в лайно мочили головою, обличчям е, через те, що не запросили на жоден саміт, який відбувся цими вихідними. Був саміт лідерів е, країн е, Ліга Арабської держави на Близькому, а держав на Близькому Сході, Велика Сімка в Хіросімі, був саміт Казахстан, Центральна Азія в Сіяні у Казахста-, у Ки-, у Китаї. Перепрошую, саміт Китай, Центральна Азія, я перепрошую. І на жодному з них Росії не було. Але якось так після несподіваної появи російського добровольчого корпусу в Білгороді і низки інших подій, вчора буквально підписується договір про формалізацію присутності ядерної зброї в Білорусі. Путін знайшов інструменти, як відірвати Лукашенка від Китаю. От реально те, що відбулося. Він продовжує оцей наратив створення союзної держави, у яких, як сказав Казахстан, лідер Казахстану Токаєв на Євразійському економічному форумі в Москві позавчора, це якась, ну, інородне тіло взагалі в світі, він так сказав про союзну державу цю, якого ніколи ніде не було, це прецедент, і де ядерна зброя одна на двох. І він говорить, що нам з цим треба щось робити. Тобто Путін, розуміючи, що він втратив, втрачає і буде втрачати надалі всіх союзників, ще має якусь підтримку. І вважати, що він уже там завтра у нього завершаться повністю ресурси для ведення війни в Україні і таке інше, ну, було б не зовсім правильно. Тим паче, давайте візьмемо до уваги заяву буквально нещодавню Буданова, який стверджує про те, що, ну, за його даними, я думаю, в розвідці треба нашій вірити однозначно, на Росії є сто тисяч уже мобілізованих і навчених військових, які можуть, перше, або поповнювати втрати на фронті, або здійснювати оборону територій, які намагаються перебрати на себе під контроль справжні опозиційні воєнізовані формування росіян. Я маю на увазі зараз Ліга Свобода Росії і Руський добровольчий корпус.
Або вони просто-напросто можуть бути, ну, виведені, да, відпущені додому, відправлені додому. Але допоки Путін залишається там, допоки залишається оця ФСБшна машина при владі, бо це не лише один Путін, це і Патрушев, це і інші, це той же мер Москви Собянін, це і губернатори, які всі просто-напросто діють як єдине ціле, то говорити про те, що щось зміниться на Росії, я поки що не бачу підстав. Зміна лише можлива у випадку успішних е, диверсійних операцій на території Росії саме тими, хто справді хоче знести Пут-, режим Путіна. Тоді ми можемо говорити і про припинення війни, і про перемогу, і про відновлення економіки, ну і про нестомлені Заходу, і про членство НАТО, абсолютно про все. Проблема в Путіні. Він це розуміє, він це використовує і він цим спекулює. Бо, на превеликий жаль, низка країн, от коли читаю такі новини, як, наприклад, там Естонія нарощує торгівлю з Росією, ну, в мене, чесно кажучи, слів не вистачає. Знаєте, це тут якраз той момент взиваємо к совісті, да, наших хабарників і до совісті наших, ну, реально, тих, хто нам допомагає, балтійців. Але вони продовжують торгувати з Росією. Є такі нюанси, моменти, які треба прибирати для того, щоб ми впевненіше говорили, що перемога ось-ось вона вже близько, вона реальніша. А Путін не може діяти адекватно, тому що в нього немає інструментів на це. Поки що вони в нього є, на жаль.
А чи проглядається Україна після перемоги, от на вашу думку? Наприклад, чи піде Зеленський на другий строк? І от, наприклад, боротьба триває політична, таке враження, оця передви-, передвиборча політична боротьба вже триває, а начебто й війни, не, війни немає, як гадаєте?
Ну, вона не настільки очевидна, це, можливо, тому тим, хто, знаєте, там коперсає по цих нюансах політичних, то так, вона є, вона відзначається. Але, наприклад, ну, є випадки, коли окремі політичні сили спекулюють там на темі війни, як, ну, це дуже масового характеру було до початку широкомасштабного вторгнення. І навіть рішать і нині. Але сказати, що там телебачення забите, інтернет забитий, саме от політичні реклами і таке інше нема. Прихована є. Є джинса, абсолютно і видно, помітно, коли партійні проекти публікують там новини на сайтах, що я там надав допомогу тому, я там надав допомогу тому, ми купили автомобіль, квадрокоптер і таке інше, бавляться цим. Але чому? Тому що, ну, бажають залишати прихильність м, саме своїх м, е, прихильників, <laughs> перепрошую, знову ця тавтологія, да, прихильність своїх виборців і здійснюють, ну, нібито благе діло. Але разом із тим, ну, мова про можливі вибори, які цього ми вже з вами торкнулися, коли я згадував президента ПАРЄ, вона ведеться. Ведеться в кулуарах і навіть не виключають і депутати від провладної фракції, інші, що вони можуть відбутися навесні двадцять четвертого року. Тобто до зими, як каже Данілов, там завершиться активна фаза бойових дій, принаймні як мінімум, так, тобто ми не матимемо такої війни. Можуть навіть скасувати там і військовий стан, ну і провести вибори на контроль, підконтрольних територіях, по, по, тому що поки що говорити про явний сценарій того, що вже все скрізь ми росіян вибили з усіх територій, Ну, мені принаймні не доводиться, я не бачу достатньо інформації до цього. Тобто, і навіть от заява Зеленського нещодавня, яка прозвучала стосовно результативності контрнаступу, то він говорить про те, що я не виключаю, як він сказав, що нам не вдасться домогтися всіх абсолютно цілей, які ми ставимо перед собою в результаті цього контрнаступу. Він, можливо, буде не один. Застереження правильне, щоб очікування були, ну, притомними, реальними. Звісно, що в цих умовах тоді можна говорити про те, що і говорять політики, вони прагнуть виборів. Але є один нюанс, друзі. Рішення про проведення виборів багато в чому залежить саме від парламенту, тому що парламент голосує відповідну постанову про призначення виборів, він же голосує про встанову, внесення президентом закон про скасування воєнного стану. І тут буде багато в чому залежати від волі самих депутатів, аби вони це проголосували. А тепер, ну, риторичне запитання. Хто ж сам собі рубає руку або гілку, на якій сидить? Звісно, ні. Вони будуть довго впиратися. Але е, наскільки зараз підконтрольна, наприклад, провладна фракція Зеленському, мені складно сказати, але, ну, багато <laughs> говорять про те, що, ну, вже не дуже підконтрольна. Втім, голоси є. Є навіть і черга з тих, хто буде голосувати за е, відповідні постанови про вибори і все інше. Але знову, якщо це голосують там ті депутатські фракції, які співчувають, скажу так, Зеленському, голосують з ним, або навіть вчорашні опозиціонери, як теж саме там осколки О П З Ж, які вони отримують гарантії на наступні вибори парламентські. Тут вже йдуть внутрішні політичні торги. Вони є і нині. Але в публічній площині, ну, я особисто для себе поки що так активної політичної боротьби не відзначаю. Певні елементи є, так.
Я все ж таки хочу ще раз запитати, як ви вважаєте, Зеленському варто йти на другий строк? Чи він може залишитися переможцем назавжди в історії України?
О. Перепрошую, да, звісно, це не те, що я свідомо відхилився від питання, але просто цікаво, я розділив тут саме процес підготовки виборів, можливості і Зеленського. Дуже класне запитання, дуже дякую вам за нього. Справа в тому, що м, я за нього відповідати не можу. Якщо я так відповім, скажете, ну все, Клочок з'їхав з питання і не хоче відповідати. Чи варто йому йти? В принципі, звичайно, що варто. Чому б і ні? Підтримка шалена, він може зробити політичний проект, який буде саме проект, не партію, а-ля «Слуга народу», але це буде не «Слуга народу», а втім навіть «Слуга народу» зараз користується дуже великою підтримкою. Заручитися підтримкою позафракційних депутатів, створити якусь депутатську групу і далі реалізовувати всі ті е, надбання і речі, які він хотів зробити там ще до того, як прийшов на перший термін. Можна. А, зві-, у нього є доволі, ну, велика команда. Я поки що утримую світ потужно, тому що проблем чимало. У нього є своє бачення розвитку країни. Це один нюанс, якщо він хоче продовжити. Друге, я не знаю його бажання. Якщо він хоче залишитися в ореолі слави, то йому, звісно, не варто йти після перемоги на вибори. Йому треба завершити війну і далі просто купатися в променях слави в усьому світі, отримувати премії, їздити по різних форумах, створювати якийсь там благодійний фонд, займатися благодійністю, і все буде у нього просто прекрасно. Тут уже від внутрішніх бажань. Але в будь-якому випадку він має шалений шанс. Звісно, в нього будуть опоненти. Один із головних опонентів, я вважаю, в нього буде саме Залужний, який дуже зараз себе грамотно позиціонує. От згадаємо хоча б цей останній скандал, ну не те, що скандал, а так перепалка інформаційна росіян, де ж той Залужний, коли йому хто зробив трепанацію черепа і все решта. Це також дуже потужний інформаційний привід. Залужного фактично нема негативу. Будуть і інші проекти, це і волонтери обов'язково, військові. Тобто тут ми бачимо, будемо бачити політичну карту а-ля дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятнадцятого, перепрошую, коли були парламентські вибори. Тоді також багато військових потрапило до парламенту. Ну а далі все буде йти по спіралі. Ми це все бачили, проходили, тому тут нічого нового особливо я не бачу. А Зеленському варто чи не варто, це виключно від бажання. Можна піти, можна не піти. Якщо він готовий взяти на себе весь, знаєте, оцей тягар відбудови країни, а це буде ще складніше, як на мене, ніж зараз, тому що зараз надають допомогу, ти розумієш, що тобі звідти приходить зброя, пророблена велика робота, а далі треба буде контролювати оцей весь корупційний механізм, його знищувати для того, щоб все ефективно використовувалось, бо люди не пробачать помилок, вони не пробачать, і можна просто, ну, зганьбитися впродовж наступного терміну. Тим паче, я не виключаю, що, ну, Зеленський десь може повторити е, долю після другого терміну у Вінстона Черчилля. Вінстон Черчилль після Другої світової війни він відразу фактично зійшов з політичної арени. У Зеленського дещо інші позиції. Ну, втім, знову, тут виключно від його бажання.
Друзі, щоб стати спонсором, ви можете перейти за ку ар-кодом або знайти активне посилання в описі будь-якого відео. сто гривень або дві кави, і ви вже наш спонсор, друзі. І це всього за місяць. Уявляєте, як це приємно. А також долучайтеся одноразовим платежом чи одноразовим донатом на PayPal чи картка Моно. Welcome! Чекаємо вас там і чекаємо вас завжди в чаті і на наших ефірах.